Всім привіт, друзі! Це третя частина, як я граю в Roblox. До речі, цей світ мені подобається, але в ньому іноді буває дуже нудно. Зараз ми з вами будемо шукати світ, в якому взагалі нема, не має бути нудно. Тому що в кожному світі мені лише нудно, нудно, нудно та й все. Перезапуск. У мене завжди глючить щось. Завжди, завжди. Щось у мене глючить. О, а ось цей, ця гра, в яку я люблю грати. Вона мені теж треба. Ось ця, ось ця дуже смішна. Думаю, зайду в неї. Все одно, що грати в ті ігри. Там теж. Ну, ось тут, ось тут геть не нудно. Ось цю гру, гру я теж люблю. У мене знову все глючить. Чому в мене все глючить? Пам'яті недостаточно. Ем, загрузка. Завантажуйся швидше. Я перезайду, будь ласка. А то тут чуть. <laughs> Безумний карт. Ну і нарешті. М, Не звоните в скрыто.